Дорогоцінні, ми сьогодні живемо в світ технологій, і багато людей сидять в соцмережах, але чи знаєте ви, що соцмережами керує ІІ, іскусственний інтелект? І іскусственним інтелектом якраз керує сатана. І іскусственний інтелект, він багато неправдивої інформації доносить людям, але істину, Слово Боже, людей впливу Божих людей, Божих пророків, він банить. Чому банить? Тому що сатані невигідно, щоб в світі був мир, щоб не було війнів, щоб була любов. І тому сатана через іскусственний інтелект банить, щоб не проповідувалася істина. Тому пізнавайте істину Слова Божого, ставайте учнями Ісуса Христа і не будьте обмануті сатаною, адже Слово Боже – це і є Ісус Христос, а Ісус Христос – дорога, істина і життя.